Наш волонтерський вулик. Дуже багато людей допомагають фасувати в першу зміну, в другу зміну, аби нам було що покласти в той продовольчий бокс.
Три види сухих супів – харчо, гороховий, вермішелевий та борщ – фасують для військових у Кропивницькому. Долучаються місцеві жителі та переселенці. Працюють під гаслом «Годуємо патріотів». Збираються в приміщенні громадської організації «Добромир».
У нас є конвеєр, я фасую горохові пластівці, потім передаю Ірині, це вона фасує картоплю, далі морква і так далі. Хочу прискорити нашу перемогу і такими маленькими кроками можемо це зробити.
Готувати овочеві набори почали торік двадцять восьмого лютого, згадує співкоординаторка проєкту Ірина Ткаченко.
Ми нафасували близько чотирьохсот упаковок. На той час ми фасували з розрахунку на сім літрів. Наразі ми все вдосконалили, врахували запити наших військових. І сьогодні кожен пакет – це чотири літри смачної їжі з розрахунку на шість-вісім порцій.
Говорить, змінилася й рецептура. Вона залежить від наявності круп і овочів та кількість солі. Її кладуть менше на прохання військових.
Часто беруть цей суп як стратегічний запас їжі. Ми знаємо таку історію, коли в оточенні хлопці тиждень харчувалися кількома пакетиками їжі, яку не могли приготувати.
Окрім сухих супів та борщу, фасують сухарі, горіхи, сушені яблука та груші.
Приходжу я вже більше півроку, як сюди кожної суботи, одна година. Коли треба, більше залишаюся. Я переселенка з Донецької області, з Вугледарської територіальної громади.
Овочі та фрукти сушать і передають місцеві жителі. Фасовані набори передають тим, хто возить допомогу в області, де тривають бойові дії.
Ми фасуємо кожного тижня тисячу двісті супів борщів, і нам не вистачає сухих овочів. Тобто нам потрібні або люди, які сушили би ці овочі, да, з сушарками люди. Ми докуповуємо овочі і ну, нам треба або гроші на овочі докупити сухі, вже сухі, або сушити ці овочі.
Це відео прислали військові, які на передовій готують кропивницькі супи та борщі.
Мій син захищає Україну і теж отримує ці супи. Вони їх варили. Сказали, що дуже смачно, швидко, ну, корисно, <laughs> бо все з натуральних продуктів. Хлопці дуже хвалять наші супи, дуже кажуть, що займає дуже мало часу, щоб приготувати їжу, бо у них там зовсім часу немає.
За підрахунками співкоординаторки проєкту, з початку повномасштабної війни нафасували сто п'ятдесят тисяч овочевих наборів. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.